Вітаю всіх! Пропоную вам коротенький розклад на три варіанти, які події або що буде відбуватися, а можливо, в яких енергіях ви самі будете перебувати до кінця серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і пораду візьмемо для вас. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Тож, які події або ви в яких енергіях будете перебувати? Відлюдник, суд і королева Пентаклів перевернута. Ну, дивіться, можливо, ви будете знаходитися у таких ситуаціях, де будете нервувати, можливо, вас ревнощі будуть долати, або якийсь страх, або бажання комусь помститися. Навіть, можливо, якась жорстокість у вас може проснутися, бажання відстояти себе, свої інтереси. Але, можливо, ви і помиляєтеся, тому що ви у старих таких своїх звичках, які не дають вам побачити світ зовсім по-іншому. Подивіться на ту ситуацію, яка у вас склалася з іншого ракурсу. Ви самі себе будете у чомусь обмежувати або вести себе так, ну, над, надемоційно. Тож подивимось, порада для вас, що ж вам варто зробити. Ну, порада для вас зірки говорить про те, що ви знаходитеся під охороною вищих сил. Але не плутайтеся у темряві, не шукайте те, чого ви, те, чого немає. Краще дивіться на те, що у вас є, і як його розвивати, захищати для себе на користь. Тож, бажаю вам, хай до кінця цього місяця відбудуться тільки позитивні події для вас. Другий варіант. Паж мечів перевернутий, п'ятірка пентаклів і дев'ятка келихів перевернута. Для вас є така, е, такі події будуть цікаві, що, можливо, у вас буде не вистачати на щось грошей або ресурсу, або, можливо, навіть із, зі здоров'ям якісь складнощі можуть виникнути. І через це ви не відчуєте від підтримку від своєї родини. Будете вести себе, можливо, так, як нерозумна дитина. От вам хочеться і все, а інші хай під вас підлаштовуються. А це буде псувати стосунки у родині. Тож, давайте подивимось для вас підказка, що вам варто робити. Лист е, говорить про те, що вам перед тим, як когось звинувачувати, то самі е, обміркуйте, що саме відбувається. Ну, тому що в більшому ступеню то провиною всьому, всіх тих подій, можливо, ви будете самі, а вам, ну, відкрийте очі, як воно є насправді.
От такі для вас будуть події до кінця серпня місяця. Відкривайте очі і уважно читайте те, що знаходиться між рядків. Це вам буде допомогою. А я бажаю вам приємно провести час до кінця серпня місяця. І третій варіант. Королева мечів перевернута, королева жезлів і трійка келихів. Ну, це говорить про те, що, можливо, у вас або свято якесь буде відбуватися, яке принесе вам задоволення, а можливо, ви будете гарно спілкуватися у колі своїх друзів, але будьте такі уважні, тому що енергії будуть занадто активні і конфліктні. Тому, щоб не попасти у розчарування, якісь неприємні ситуації або, ну, скажімо так, і у епіцентрі якогось скандалу, вам варто уникати оцих е, таких дружніх зустрічей, тому що вони вам будуть заважати отримати свою стабільність. Ви самі себе будете розгойдувати. І вам порада, риби. Ви, вам порада заключається в тому, щоб ви звернули увагу. Краще заробляйте гроші, ніж святкуйте те, чого ще поки ви не маєте в руках. Так, до вас фінанси йдуть, але варто прикласти зусилля, і ви їх отримаєте. Тож акцентуйте свою увагу на своїх фінансах. А я бажаю, хай всі події до кінця серпня місяця будуть для вас тільки благосприятливі. І всім бажаю миру, затишку і натхнення.